Ну що ж, всім доброго дня. Наша нова моделька Марс 200. Модель була зроблена ще в кінці 2021 року, але не вдалося її презентувати. Зараз презентація, так само ми прекрасно розуміємо, що презентації так техніки не робляться, але тим не менше хочеться показати, що ми нового зробили, для чого ця модель. І, ну, і взагалі так, короткий, короткий огляд цієї модельки. Ну що, саме основне, що ми зробили. Ця модель була виготовлена для того, щоб отримати більш, скажімо, дешевий варіант відносно нашого Марс 400. Ми зробили Марс 200. Тут фактично, що? Фактично урізана гідравліка. В якому плані? Гідравліка урізана в плані швидкостей. То бачите, пустий такий отвір. Тут мала би бути друга швидкість. Другої швидкості в цій модельці немає, є тільки одна швидкість. Ну і так само немає в нас приводного рычага, який включав би, наприклад, щітку на постійну роботу. Тобто є, можливо, немає високої шела, немає високої лінії гідравліки, як видно спереді, є тільки низька. З цієї сторони у нас, як правило, стоїть ще висока, її вже, ну, на моделі Марс 200 немає і не буде. З плюсів цієї моделі. Ну, величезний плюс — це фактично розмір коліс, які ми сюди поставили. Як ви бачите, колеса тут достатньо великі, такі з серйозним таким протектором. Це колеса такі дозволяють, в принципі, їхати з швидкістю там 3-4 км на годину. Для роботи на навантажувачі того, ну, достатньо повністю. Тобто друга швидкість, вона була потрібна нам на Марс 400 для того, щоб фактично робити переїзди між точками. Тут швидкість зберігається, вона одна і за рахунок отаких великих крутецьких коліс. Ну і що тут ще у нас? Саме основна відмінність від всіх попередніх наших навантажувачів — це керування. Як ви бачите, змінені рычаги керування. Тобто це ми називаємо такі собі hands-free, вільні руки. Тобто ми можемо керувати, поставивши руку на Рычаги можемо керувати одною рукою. Причому так само ми можемо одночасно керувати і стрілою. Тобто ми тримаємося одною рукою і стрілою можемо керувати одночасно стрілою. Що це нам дає? Це нам дає можливість підбирати, тобто потихеньку їхати і піднімати стрілу. Такий спосіб керування у нас тепер будуть надалі на всіх навантажувачах. Дуже цікава така дуже схема. Тобто дуже легко можна працювати одною рукою, двома. Тобто ти і тримаєшся, і їдеш, ну і фактично можеш керувати стрілою, підбирати ковшем. Тобто тут дуже зручно. Тобто зразу робилося під зручність. Це така схема, це вже наслідки роботи над помилками, можна так сказати. То так буде зручніше набагато. Одна рука вільна для того, щоб можна було керувати стрілою, для того, щоб можна було підбирати. Ну і традиційно це моделька з телескопом, з одною лінією гідравліки, тобто там, ну, все, що у нас є на ньому, буде працювати, крім щітки. Щітка працювати на цьому навантажувачі не може. Снігоприбиральний відвал працювати може, щітка працювати не може. Ну, як бачите, він трошки коротший по габаритам, але в цілому це та ж сама модель Марс 400 з трохи урізаною гідравликою. Ну, опять же, гідравліка врізалась не для того, щоб, ну, фактично це є здешевлення. Комусь не потрібна та HL-лінія, комусь не потрібна та друга швидкість. Потрібно працювати ось тут на місці, акуратно, без цих всяких наворотів. Ну і ми от вирішили зробити такий навантажувач з більш зручною системою керування, з більш цікавішою ціною. Ну, от така техніка. Телескоп ми традиційно залишили. Ось такий короткий, короткий відеоогляд для того, щоб просто зрозуміти, що то за модель, як вона працює. Зараз ще покажу, як на ній, ну, як вона керується. Там достатньо просто. Ну, і в принципі, і все. Так що ми працюємо, не дивлячись на все. Пробуємо випускати нові модельки, покращуємо. Все, всім дякую. До побачення.